Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, мені здається, після 30 числа, коли Беркут познущався над нашими молодими хлопцями і дівчатами, ця влада стала нелегітимна. Вона повинна піти в історію. Ще 2 роки назад всі тернополяни пам'ятають, коли сталося ДТП, де загинула людина, де хто приймав участь в тому ДТП. На жаль, Хаптяна не хватило совісті і гідності подати заяву про відставку. Но після 30 числа жодного разу, жодного кроку не зроблено назустріч тернополянам. Чомусь мовчить до сьогоднішнього дня. Я думаю, я переконаний, ми все зробимо разом з вами, щоб він пішов у відставку. І не тільки він пішов у відставку. І Азаров пішов у відставку, і Захарченко пішов у відставку, який давав команду Беркуту розігнати і побити нашу молодь, який кров'ю показав, як будуть робити вони вибори у 2015 році. Ми цього не допустимо. Ми стояти будемо до кінця. Я звертаюся до правоохоронців, які тут є, охороняють громадський порядок. Не допустіть провокацій. Не робіть, не виконуйте незаконних наказів вашого керівництва, якщо будуть такі поступати. Ви йдете проти свого народу. Рано чи пізно прийдеться відповідати. Я впевнений, ми переможемо. За перемогу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!